Мої вітання, друзі. Знайомий попросив зробити світильничок, щоб працював від USB або від павербанка. І тут я згадав, що в мене є залишки ось таких лінійок. Це лінійки з підсвітки моніторів. Я ставлю їх, а залишки в мене залишаються. Напруга їх живлення 9 вольт. І, звісно, для того, щоб від 5 вийшло у нас 9 вольт, нам потрібний ось такий перетворювач, підвищувач напруги з 5 вольт до 12-20 вольт. Ну, тобто все виставляється з цим змінним опором. Потрібна нам напруга. Що ми робимо? Ми беремо ще USB роз'єм, також шнур, також пакуємо плату в термозбіжний кембрик. Так, додаємо шнур і, звісно, припаюємо саму стрічку на вихід, звісно, зберігаючи полярність. І далі ми перевіримо, що в нас вийшло. Давайте візьмемо павербанк, який я самостійно зробив, вставляємо USB-тестер, подивимося, скільки лампа споживає. І давайте подамо напругу на саму лампу. Лампа, як ви бачите, вімкнулася, і ми бачимо, що при напрузі 5,46 вольт у нас струм споживання 550 мА. Бачимо, так, напруга вхідна, вихідна, тобто з павербанка, і струм споживання 550 мА. Лампа, як ви бачите, світить дуже яскраво, потужність її складає десь 5 Вт, мабуть, десь так. Давайте вимкнемо ще світло, ось так в темноті. І ось коли ми підносимо лампу, бачимо, як вона яскраво світить. Тобто для того, щоб освітити щось біля стола, біля ноутбука там, чи десь, вона себе виправдовує і можна користуватися, друзі. Дякую за увагу, за коротеньке відео. До побачення, до нових зустрічей.